Ну ось, вже посадку закінчили. Вкопали якраз, бачите, ось попривите, де прививався живець, воно повинно залишатися над землею. У мене тут навіть трішки більше, але потім підсипеться землею, вже як буде лунка робитися під полив. Або якщо розбагатію, то куплю капельку, поставлю і буде бомба. От я посадив 30 штук. 30 штук, середня підщепа, сорт Флоріна. Вон на тій частині у мене вже однорічки є. Потім далі двохрічки, зверху трьохрічки. Там якраз 100 штук в мене вмістилося. Треба, звісно, садити їх трошки далі. Десь між деревами повинно бути 3 метра міжряддя і від дерева до дерева десь 3,5, але місця мало, садити хочу. Вони так уже по самій межі майже посадив, але сусіди на мене класні, то вони мені розрішили. Лив по відру води. Зараз воно трошки воду вбере і ось так притрамбую круг деревцяти. Виставлю їх рівненько. Що десь буде похилення. Що страшного, на весну, дивіться, от я робив. Кілочок забив, мотузка натягнув. Навіть от мотузок брав такий тоненький, думав, може щось там пошкодить дерево, але зараз заберу його, покажу. Дивіться, нічого нема абсолютно, ні натерло, нічого. Дерево вирівнялося, його треба формувати до 3 років, бо потім воно грубше і дуже тяжко його пересилити. Цього року приріст був непоганий через те, що велика засуха була, дуже було жарко. Просто абсолютно 2 місяці не було дощу зовсім. А це вже на той рік, дасть Бог, зробимо свій дощ і свій полів. О, сусід Ярославчик. Привіт. Ну все, до зимньої обрізки тоді. Хай росте.